Всім привіт! В цьому відео я б хотіла розповісти, як я навчилась все встигати, стала суперорганізованою, живу як Google календар. Почала прокидатись в п'ятій ранку, щоб відповідно встигати більше, делегувала майже половину своєї творчої роботи, маю декілька пасивних доходів тільки від фотографії і маю, маю вам сказати, що це все брехня. І правда в тому, що я хаотична і тривожна. На моїх полицях десять початих і незакінчених блокнотиків. Я маю гармидер на столі і в голові, справжнє пекло в папках на комп'ютері і робочому столі. Цього року мені вже тридцять, і зі шкільних років я ні разу не довела щоденник до кінця. А планер я ні разу не вела так довго, щоб закінчити хоча б одну свою справу. Мене не вистачало більше, ніж на тиждень. За всі ці роки я пробувала безліч методик ефективності і систем планування. Серед останніх це зараз модні Eisenhower, Smart, джі ті ді. Я навіть зробила кольоровий Google календар. Він такий гарний. Але я ним більше не користувалась. Я вже мала сотні блокнотів, планерів, тудолістів, списків, а, стікерів. Я проходила якісь курси з тайм-менеджменту, планування, ефективному розподілу часу. Я подивилася, напевно, вже тисячі відео, мотивуючих відео, звісно ж, на Ютубі. І мене не вистачало, ніколи не вистачало більше, ніж на пару днів. А дещо я залишала закинутим вже після першого разу. До мене поступово почало приходити прийняття. Після початку повномасштабного я інакше почала дивитись на час і зробила революційне відкриття. Особисто для себе. Тримайтесь. Якщо ти живеш в хаосі, це не означає, що ти неорганізований. Просто в тебе своя система, свої орбіти. Прямо зараз, я маю на увазі не в цю хвилину, а часовий проміжок загалом, я намагаюсь наглухо забути, абстрагуватись, всі ці методики, системи, не ламати себе під них, тому що вони для чого ж створені? Для досягнення успіху у великих компаніях, великих стабільних країн, для підвищення прибутку. А я у творчості прагну не цього. Таких, як я, багато. І я думаю, що нас більшість.
Я навіть не знаю особисто людини, яка б себе катувала, до прикладу, хронодексом. Я зараз не буду розбиратись в всіх недоліках тайм-менеджменту, я не буду засуджувати чітке планування, бо банально в мене це не виходить. В мене не... Я людина, якій з десяток років не виходить себе організувати, бо я живу імпульсами, я живу згідно натхненню. Скажу свої власні відчуття від всіх цих вилизаних і не дуже приколів. Те, що в перші дні тебе реально штовхає до дій, потім воно ж обертається проти тебе. Спочатку воно мотивує, заряджає, а потім ти гаєш час. Ти недисциплінована, ти недостатньо організована. Хаос на столі, хаос в голові. Е, і так, так, в мене хаос. Ще батьки казали, безпорядок на столі, безпорядок в голові. В мене безпорядок. Я не люблю, я не можу сидіти в ідеально вилизаному просторі. І я не, я не прихильник мінімалізму, я не буду шукати кожній речі своє місце. Банально, я не хочу. Так само, як я не хочу вписувати в свій графік час для відпочинку. Я відпочиваю, коли втомлююсь. Те саме стосується прогулянки. Я йду на прогулянку залежно від мого настрою, самопочуття, здоров'я, залежно від погоди. Кожен день різний, кожен день особливий. І я гуляю згідно настрою. Всі ці щільні, точні графіки створені людьми для людей, які живуть у стабільних країнах, де їм нічого не загрожує. Вони знають, що в третій четвер липня вони поїдуть до своєї кузини, як роблять це щороку, їстимуть там вишневий пиріг. А ми завжди дотримуємось однієї константи – поживем, побачим. Зараз введи в Ютубі планування. І дев'ять з десяти відео скажуть: а у всіх в добі двадцять чотири години. І чомусь тільки ти нічого не встигаєш. А от за той час Ілон Маск би вже ракету побудував. Ну нічого, нічого, нічого. Зараз я скажу тобі п'ять цікавих фактів про планування, і ти як навчишся організовувати правильно час по всім цим системам класним, тебе вистачить на три дні, але ми про це в відео не скажемо.
Я зараз реально скажу, що мені болить, що мене турбує, з чим я борюсь, і ти подумаєш, чи ми чимось схожі. По-перше, це постійне відчуття провини, що я неефективна. Я неефективно розподіляю свій час, я його гаю, я відволікаюсь. Якби я поставила таймер, там якийсь помодоро, то я б за ті тридцять хвилин чи двадцять п'ять зробила б набагато більше, якби не робила якісь інші задачі. По-друге, це хаос в голові. В мене бувають такі дні, що в мене в голові ніби гуде рій бджіл. Але, звісно ж, залежно від того, наскільки завантажені ці дні. Це будні чи вихідні, чи я щось спланувала, чи на роботі, наскільки в мене багато завдань. І коли ці бджоли в мене не гудуть в якусь, наприклад, там суботу, мені стає тривожно. По-третє, в мене занадто багато ідей і дуже мало, маленький відсоток з них реалізованих. Тобто я їх не виписую, я їх тримаю в голові і обираю, що виконувати, яку ідею реалізовувати, залежно від натхнення. Останнє, в мене дуже багато справ, але я їх ігнорую. О, от так, от така я. Я ігнорую. Я не хочу, не те, що я не хочу їх робити. Може, я хочу, я, мені страшно. Я боюсь взятись за них, тому що воно мене поглине або щось не вийде, і я отримую розчарування в собі. Ой, переміщусь з вами в більш комфортну позицію, бо, направду, вже трошки і спина болить. Взяла каву з вами потеревенити. Щодо моєї основної роботи, я її маю. Вона ні разу не творча, одразу скажу. Я маю справи з Excel таблицями, розрахунками, не бухгалтер. Проте я маю ненормований графік. Тобто я дуже часто залишаюсь після шостої, і в ці нещасні двадцять чотири години я мушу втиснути ще хобі і час для відпочинку. Хтось би ракету побудував, а я не можу відпочити за ті двадцять чотири години. Проте, єдине, чим мене рятує офіс, це те, що я маю налагоджений графік. Тобто я прокидаюсь в умовні сім-сім тридцять ранку, коли приходжу додому і настає час спати, я дійсно втомлююсь і лягаю. Стараюсь не в третій ночі, проте в районі опівночі я лягаю, і я маю, е, ну, приблизно щось типу сім годин сну. Радять там вісім годин, проте я маю шість-сім годин сну і не страждаю безсонням.
Може, ви скажете, ти б і без офісу це змогла налагодити. Я пробувала, не вийде, я починаю засиджуватись до ночі, лягаю під ранок, і це вже зовсім інша історія, і мені дуже важко з цим всім. А от отакий я лайфхак знайшла для себе – заходити в офіс. Вам може здатись зараз, що я розкритикувала все і повністю, і взагалі живу, як карта ляже. Проте, крім основної роботи, я маю зйомки, я маю зустрічі, я маю заплановані походи до лікаря, поїздки кудись, я маю, врешті-решт, дедлайни на самій роботі, і я похвастаюсь, я та людина, яка не має проблем з дедлайнами. Бо я нестиму відповідальність за це, за свої провтики. І це йдеться не про відповідальність перед людьми, перед компанією, перед начальством. Це йдеться про реальну відповідальність перед законом. І це мене мотивує виконувати завдання вчасно. Це мене мотивує ставити пріоритети перед собою. Але, ну, але в творчості нема е, такого батога в вигляді відповідальності. І не хотілося би. Ви просто подивіться на неї. Я тільки включаю камеру, вона перестає бешкетувати. Угу. Киця, Морфеєчка, а що ти там шукаєш? Що, що ти там шукаєш? Е, в неї, в неї ввечері находить дурка. Манюня. Що ти? Що? Боже. Ой. Ти диви, що робить? Бачили? Це доказ того, що вона мене аб'юзить. Манюнька. Що ж ти таке класно? Тікай. Е, про що я? Так от, е, в мене в житті існує творчість, і я не суперкомп'ютер, я не тримаю всього в голові, проте в мене є декілька методів. В мене навіть язик не повернеться сказати, що це методи планування чи розподілу часу, ефективності тим паче. Е, називайте як хочете, спочатку послухайте. Їх небагато, я записала п'ять.
Топ п'ять методів, якими я керуюсь, щоб бути ефективною. Ні. Так от, мій перший основний прийом – це одна задача в день. Я, я можу, ви можете писати to-do-лісти, списки зі п'ятдесят-сто справ в день. У мене вони зазвичай ефімерні. Проте, якщо я зробила щось вагоме за цей день з цього списку, то вже день пройшов недаремно. Радять, радять деякі, ну не деякі, напевно, що більшість, з'їсти жабу з початку дня. Що це означає? Що, ну, е, тобто, спочатку зробити щось найважче і найнеприємніше, і потім тобі буде легше. Я ж виходжу навпаки, е, з міркувань того, що я роблю те, що мене надихає насправді, і що я можу реалізувати сьогодні. Не за декілька днів, не за декілька тижнів, не впродовж місяця, а от сьогодні я можу це зробити. Можливо, навіть я б сказала, я обираю найлегше. Воно не завжди найлегше, але, можливо, найлегше для мене на цей момент. От так от оця з'їжте жабу для мене не працювала ніколи, хоча радять це робити, щоб позбутись прокрастинації в подальшому, але в мене вона, напевно, почнеться, тому що я відходитиму від цієї жаби, від цього неприємного, нудотного завдання ще дуже довго і не захочу нічого робити. Тому от я дотримуюсь одна справа в день. Друге – це творчий безлад, але в контрольованих межах. Я користуюсь Google Keep, я там створила розділи, і вже всередині цих розділів може бути хаос. Тобто ідеї для зйомок, сценарії відео, лінки, фотки, скріни з корисностями, копіпаст сайтів, список покупок, бажанки, цитати з книг. Я вже не заводжу десять блокнотів під кожні свої дозвілля. Я просто взяла один інструмент і користуюсь ним. Банально, я е, не буду брати ці блокноти в поїздку. Я не візьму їх під час переїзду, я не ношу їх з собою. Е, в припадку натхнення записати якусь ідею, е, блокнот не біля мене, я не буду тягнутись за блокнотом, візьму якийсь листок. Або ідея розчиниться, якщо я її не запишу. А тут воно на кожному пристрої є і завжди під рукою. До речі, в мене вже давно немає сотні вкладок в браузері. Я просто створила окремі папки, робота, фотографія. Коли навчалась в університеті, це була папка навчання. І вже всередині цих папок дуже багато лінків. На головній сторінці в браузері я поставила сайти, які відвідую щодня для зручності.
А щодо Notion хочу виділити, я коли вперше почула до нього, про нього, я почала його досліджувати, я почала вчитись користуватись ним, користуватись всіма його функціями і перевагами, але мені він виявився заскладний. А складнощі мені і в житті вистачає, тому я його зараз використовую просто як для написання текстів, сценаріїв до відео, просто як Word. Третє, я завжди залишаю час на імпульс. Тобто я знаю, що сьогодні ввечері я захочу зробити щось. Або я так надихнусь, що захочу записати відео. Або я піду, ну, видався такий погожий день, гарна погода, я піду пофотографую цвіт сакур. Тому що, ймовірно, більш за все, що я не зможу більше до кінця тижня цього зробити, сакури відцвітуть. Я проти складання чітких графіків. Я завжди повинна залишити собі час на натхненний автопортрет, який я раптово захочу собі зробити в десятій вечора. Четверте. Правило двох хвилин, двадцяти хвилин для мене не працює. Більшість людей починають з понеділка, з першого квітня, з першого січня, з п'ятнадцять нуль нуль, з гарної цифри типу дванадцять дванадцять. Я ж роблю навпаки. Коли мені треба щось зробити, я сідаю за справу, дивлюсь на го-, до годиннику, наприклад, дев'ятнадцять сорок п'ять. Я даю собі час рівно до, нехай буде такої ж гарної цифри, двадцять нуль нуль. І якщо я за ці п'ятнадцять хвилин не захочу вставати, тобто я, е, ще одну фотографію, ще трішки допишу текст, ще трішки і закінчу цю справу, я розквитаюсь з нею сьогодні, значить я увійшла в стан потоку. А якщо я в двадцять нуль нуль не захочу більше займатися цим, я встану і піду. Я все закрию і піду. Тобто я не примушую себе, я не роблю це навмисне. Ненавмисне я можу поринути в стан потоку. І один лайфхак, що мені допомагає в цьому сконцентруватись, е, особливо, це додаток Endel.
Про те, що це український додаток, я почула від одної блогерки, звісно ж, завантажила і користувалась понад рік. Зараз на етапі монтажу я перепровірила цю інформацію і виявилось, що це сусідський стартап, зареєстрований в Німеччині, і видалила це лайно.
Після четвертого пункту я вирішила додати ремарочку. Раптом хтось мене неправильно зрозуміє.
Все, що я зараз говорю, стосується справ, які ми відкладали роками, але просто зобов'язані перед собою щось реалізувати з цього списку. Тут не йдеться про роботи, які ви мусите віддати клієнтам, моделям або іншим людям. Тільки те, що ви винні собі. І п'яте, останнє, фундаментальне. Навчіться не гризти і прийняти себе. Я пройшла багато етапів в своєму житті, я маю досвід, я багато чого на собі випробувала. І скажу так, на мені або нічого не спрацювало, або спрацювало все по чуть-чуть. Тобто я зрозуміла, що я планую і розподіляю свій час зараз на рівні сьомого класу. І, напевно, що в тринадцять років я планувала чіткіше, тому що в мене був щоденник, там було написано, що завтра математика, і сьогодні я мушу зробити домашнє завдання. Але я зрозуміла, що це в мене творчість. Я не здаю кей пі ай по фотографії. Я не женусь за кількістю зйомок в рік чи в місяць. Я в творчості відпочиваю. Е, після роботи я займаюсь хобі для того, щоб відпочити, а не гнатись за чимось. То для чого я буду себе силуватись і втискатись в рамки? Е, для чого я собі буду шукати якісь винагороди за це, якщо винагородою для мене є вже результат моєї творчості? Як і інші люди, я відволікаюсь. Я не контролюю всього на світі, тим паче я не контролюю те, що від мене не залежить. Так чому я повинна переживати за те, що від мене не залежало? Чому я повинна переживати за те, що я не дотримуюсь правил, які були написані не для мене, а для вовків з Уолл-стріт? В цьому відео я вам не даю універсальний шаблон щастя. Тут не йдеться про чарівну формулу ефективності і тим паче тут немає інструкції з експлуатації. Я вам просто показую, як я сама з усім справляюсь особисто. Тут не про успішний успіх. Я просто розумію, що, напевно, пройшло половину мого життя, а я досі картаю себе і гризу реально за те, що хтось виконує швидше, хтось цю саму роботу робить втричі більше.
Я не хочу гнатись за кількістю зйомок в рік або за кількістю відео, які я викладу на YouTube за місяць. Я роблю те, що мені подобається. K P I є на роботі, на основній. А якщо я займаюсь творчістю для кайфу, то я ним повинна насолодитись. Життя не вкладається в таймблоки, і це нормально. Насолоджуйтесь, а не складайте списки. А також оцініть, яка в мене є чайна пара. Я її два роки назад виграла за донат в інстаграмі. До речі, перший раз щось виграла, і от тільки зараз я вперше дозволила собі пити з цієї кружки, саме для цього відео.